Отже, що ми з вами робимо? Ми з вами робимо кабачкові оладки. Дуже корисний буде сніданок, можна і на обід використовувати, і насправді на вечерю. Я вже не витрачала ваш час, потерла кабачок самостійно. Що ми з нього робимо? Бачите, він має велику кількість такої рідини, тому нам потрібно, щоб ця рідина зійшла. І я зараз його викидаю в дуршлаг. Ось такий. І поки ми з вами будемо натирати сири, поки я буду розповідати, що ми робимо, він буде собі там стояти і ось так от, і звільнятися від зайвої рідини. Значить, я не люблю літом їсти кабачки. Мені потрібно платити за кабачок, видимо, 200 гривень за кілограм, щоб він мені був смачним. Це насправді іронія, трошки іронії, але так воно і є. Я люблю кабачки цукіні більше, тому що вони такі більш тверденькі і так далі, і так далі. Але, тим не менше, нам сьогодні потрібно, мені потрібно сир любий. Я хотіла моцарелу, у мене не було моцарели, я купила гауду з якоїсь домашньої, ну, з якоїсь сироварні приватної. У мене буде ще частково бринза. Я би взяла моцарели, звичайно, але моцарели нема. Нам потрібно 2 яйця. І буду я додавати замість борошна, ось таке в мене є мигдалеве борошно, дуже мені подобається, як воно працює, і трошечки псиліуму. Тобто ніякого борошна і трошки підсмажимо на маслі гі. Ще я додам для смаку парміджано реджано. Ще я думаю додати чи всередину, чи потім соус песто, тому що це просто бомбічний соус песто. В нього дуже маленький термін придатності, так як, ну, це домашній соус песто, тільки Живодар його робить. Я чекаю кожного разу з нетерпінням, коли вони мені його вишлють. Значить, дівчата, це дуже класна страва, трошки важко готується, ну, тому що можна просто порізати кабачок і не паритись, да, і підсмажити на маслі гі, а можна заморочитись. Я ставлю часто в меню, в раціонах кабачкові такі млинці, тому що в них є все. В них є білки, необхідні жири, клітковина, вуглеводи, в них є все. Тому дуже люблю таку страву, плюс до всього вона дієтична. Кабачки дуже корисні, в кабачках багато калію, в кабачках багато вітамінів групи Б, фолієвої кислоти, в кабачках також багато марганець, магній є, так? Що там ще, давайте будемо згадувати. Тобто підтримка опорно-рухового апарату, підтримка серця. Плюс до всього в кабачку дуже мало вуглеводів, незважаючи на те, що, дивіться, у кабачка дуже високий глікемічний індекс в термічній обробці. Тобто в сирому глікемічний індекс 15 в сирому вигляді. А як тільки ви його там будете тушкувати, доведете до стану якоїсь розмазні, там підвищується глікемічний індекс, як у цукра, 70. Дуже високо, як у картоплі, да, 70 у вареної.
Тому до стану розмазні не доводимо. Але який плюс? Плюс кабачка в тому, що у нього мало вуглеводів. Тобто, незважаючи на те, що цей інсулін, глікемічний індекс підвищиться дуже сильно, але самих вуглеводів там небагато. Тобто в кровоток прийде, так, я запаковую назад цей шматочок сиру, в кровоток прийде в великому обсязі і дуже швидко вуглеводи у вигляді цукру, але не так багато. Тобто кабачків можна їсти багато на схудненні, не дуже там термічно оброблювати, бажано, щоб це були альденте, тому і мої млинчики будуть такі плюс-мінус альденте. Люблю різні види сиру. Сир – це сичужний такий скріплюючий елемент в даному вигляді. І з сиром якісним можна багато чого зробити. Так, в мене бринза трошки підтікає, тому я тут над умивальничком її дістаю. Дивіться, яка вона шикарна бринзочка. Дуже важливо знати, де купувати бринзу. Я люблю домашню бринзу. Тут в Чернівцях просто місто славиться тим, що готують бринзу, буц, вурду, різні сири. Я літом дуже люблю з літніми помідорами, але це треба знаходити свою молочницю, як то кажуть, тому що санітарія і взагалі склад, ніхто ж не знає, який там склад. Тобто я тут хожу, вишукую, що може бути хлористий кальцій, кальцій хлористий, точніше, дивлюсь якісь барвники, якісь підозрілі елементи. А в домашніх там може бути, знаєте, тільки мами з папою не вистачає. Так, натираємо. Це саме довге. Сири теж, чому використовую бринзу і чому хотіла моцарелу? Тому що в ній менше жиру, ніж в такому твердому сирі. В твердому сирі там достатня кількість жиру, багато калорій, ну і білку, звичайно, більше. Моцарели можна просто додати більше, розумієте? З'їсти можна більше. Тепер мені потрібно взяти миску, в якій я буду все це об'єднувати і поєднувати. Я візьму ось таку мисочку. Певно, додам спочатку сиру. Дівчата, поділіться, будь ласка, в коментарях, які ви любите страви особисто із кабачків. Чи готуєте такі типу млинці? Дивіться, в мене так сиру, знаєте, можна навіть сказати, що це не кабачкові оладки, а сирні.
Але тут у нас сир. Сир має дуже класний амінокислотний склад, достатню кількість амінокислотного складу. Плюс до всього ми з вами додамо два яйця. Два яйця помию, хто там мені писав, що я не мию яйця. Насправді в мене до цього трошки інше відношення. Я мию яйця, але я не замочую їх ні в яких розчинах з приводу сальмонельозу. Бачите, помила яйця, окутала своєю любов'ю і турботою. Мені потрібно, щоб звідси забралася вся рідина. Ну, її ще недостатньо звідти забралася, тому я їй допоможу ось так от. Тому що вони будуть дуже-дуже рідкі, і коли багато цієї рідини, потрібно багато додавати борошна. А в мене тут борошна немає, але є псиліум. А я не хочу багато додавати псиліуму. Напишіть, будь ласка, в коментарях, хто їсть страви із псиліуму, як вам? Тому що мені псиліум, я його додаю, їм, так, він дуже класний, класна клітковина, але псиліум, дівчата, відверто кажучи, не зовсім той смачний. Мені, можливо, я помиляюся, можливо, у вас якось по-іншому. Так, в мене нема вже часу, тому що відео, як завжди, можу записати тільки до 14 хвилин. Значить, що ми робимо з цією водичкою? Якщо її, коли буде місяць в повні, настояти на якійсь бджолиній пильці, можна прикладати під очі і говорити, я жартую, господи, виливаю я її. <laughs> Нічого я з цим не роблю. Знаєте, є такі різні канали, де там і рукою, до речі, вимішую. Люблю рукою, щоб передавати тепло рук, любов. Є такі канали, які прям мільйонники, де там постійно розповідають таку різну маячню. Якщо ви не хочете більше ніколи хворіти, візьміть, будь ласка, то-то. Ви ніколи не будете колоти ін'єкції ботоксу, якщо ви зробите то-то, то-то. То я трошки не про це. Так, додаємо ми яйця. Яйця рукою. Це можна так? Оп-оп. Ну, вже зробила все. Інстаграмна тема. Ви знаєте, що я не монтую ці відео. Мені особисто дуже сильно набридла інстаграмна ось ця красота, де дуже гарні відео роблять, як готують. Ну, просто все спеціальна постановочна історія. І я коли дивлюся, як готують такі професійні канали різні, прям де готують, де у них всі дуже гарні відео, де вони дуже швидко це роблять, і у них чиста кухня, у мене починається психоз. Чому у мене не так? Я що, не ідеальна? А насправді це просто трошки легенький сюрреалізм.
Хоча я знаю таких жінок в реальному житті, у яких ідеальна чистота на кухні, які просто дуже люблять, коли все чистенько, все прибирають. Я теж люблю, коли все чистенько. Але, значить, мені потрібно тепер мигдалеве борошно. А, ще парміджано реджано трошки досиплю. Можна було би ще й зелені, звичайно, додати. І, чесно кажучи, якби в мене було тут зараз борошно гречане, я би додала гречане або нутове, або горохове. Точно я би не додала в цю страву нічого типу пшеничного борошна, ніякого звичайного пшеничного борошна. З цього борошна, до речі, мигдального, бачите, воно не бланшироване, тобто в нього вся користь лишається, і воно знежирене. Знежирене борошно – це класно. Чому? Тому що, ну що значить, це Живодар мені вислав, ви в них теж можете замовляти, печиво робити різне. Що класного? Вони відтисли олію мигдалеву і лишили, так? Це ж правильно я кажу? Слухайте, точно треба запитати у Живодара, тому що, можливо, вони насправді роблять борошно не знежиреного мигдалю, а я подумала, що знежиреного. Запитаю, не буду вас вводити оману. Псиліум мені теж Живодар прислав. Псиліум – це дуже класна клітковина, вона допомагає травленню. Я додаю буквально одну ложечку, тому що псиліум, він може натягнути на себе всю рідину. Поки я буду це все вимішувати, я вже ставлю на пательню газ, чи газ на пательню, і додам туди масілка гхі, невелику кількість. Можна взагалі, в принципі, і без масла гхі так використовувати на сухій пательні. Але воно так не так зовсім смачно буде. Масло гхі, здогадайтесь, звідки в мене? Ну, звичайно, ароматне, з цибулькою, з чебрецем, просто максимально крутезне від Живодар. Хто мене дивиться перший раз? Чому я так розповідаю про Живодар? Тому що я амбасадор їхнього бренду. Ми вже півтора роки, чи рік, чи півтора співпрацюємо із Живодаром. І вони, я знаю просто, як вони шукали масло в магазинах, щоб робити своє масло гхі. Це не магазинне масло, вони так і не знайшли. 26 варіантів масла вони придбали, розтопили і жодного не змогли використати. Все сіре, все з домішками. Тому вони знайшли знайомих своїх, у яких є 4 корови. І ці 4 корови, все молоко, яке виготовляють ці корови, доять, вони дають на масло гхі для Живодару. Тобто це домашнє масло.
Так. І, звичайно, коли вони настоюють його на чебреці разом із цибулею, це просто неймовірний аромат. Неймовірний. Я можу повторити кілька разів. Значить, дивіться, ось це все ми будемо висмажувати під кришечкою, щоб дуже швидко розтопився сирок, і щоб дуже швидко схопилось яйце, і щоб не розварився кабачок. Щоб кабачок не розварився. Це дуже-дуже основне. Сир дасть сичужність. Так. Ну, звичайно, результату ви, скоріш всього, не побачите, тому що я не встигну зняти, але буду старатися. І маленький вогонь роблю. Роблю маленький вогонь, тому що нічого засмаженого не має бути. Нічого засмаженого. Тому що коли ми смажимо, так, канцерогенів не буде утворюватись в масілку гі, але скоринка золотава – це вже продукт глікації, там утворюються кінцеві продукти глікації, тому бажано без цього. Ну, бачите, я так викладаю не зовсім гарно, але як є. І накриваю зараз кришечкою. Ви мене тут почули. На дуже маленькому вогні, прям вони мають, знаєте, пропаритись. Вони мають не просто підсмажитись, вони мають пропаритись. І дивіться, ще хочу сказати, що мені треба розподілити масло. Боже, ви просто, щоб тільки знали, який тут стоїть аромат, просто шалений із-за цього масла. Замовляти можна зі знижкою у Живодара по промокоду НКН10. Ну, вже які вийдуть в мене млинці, я розповім, певно, в наступному рілсі. Дуже смачно, це прям повноцінний прийом їжі. Можна ще додати кілька лососиків, слайсів або якоїсь рибки іншої, або просто нічого не додавати і насолоджуватись. Все, дякую, пишіть коментарі, цілую, обіймаю.